Ремонтую полімерну підлогу. Є таке питання, бо хтось задається, а якщо якісь, ну, недоліки там є, да, то як його виправляти? Ну, ось підлога, яку я особисто зробив, це мій косяк. Я зробив дуже слабку основу, і вона розколупалася від дуже важкого дивану. Там тоненькі ніжки, такі металеві, вони проколупали дірку. Це проблема не полімеру була, а того неміцного бетону, який я підклав під низ, зекономив, так сказати. Ось, ну, тепер виправляю. Виправляю локально. Наношу TopPlast епоксид на це місце і зверху прикладаю скло тканину. Ось так наніс і тепер прикладаю. Перед цим я його наждачкою затер. Ну, це теж важливо, я думаю. Ось. Отак повністю все просочую. Думав в рукавичках, але треба, я думаю, щітку брати, бо щось не вийшло в мене нормально його розподілити. Ось жертвую щіткою. Потім, коли воно підсохне, я все наждачкою знову затру, зашпаклюю і нанесу такий самий колір, його буде не видно. Особливо під матовим лаком TopPlast поліуретан.